На неякісний і недороблений євродвір нарікають мешканці однієї з багатоповерхівок у Сумах. Чиновники говорять, все дороблять, але наступного року. Загалом таких дворів у місті цього року мали ремонтувати 125.
У дворі п'ятиповерхівки на вулиці Малиновського, 9 у Сумах ремонт двору тривав менше тижня. Учора його припинили, говорить мешканка будинку Наталія Феденко.
Нам пообещали это все сделать. Завезли плитку, завезли материалы, все. Начали делать. Куда уходят средства, которые должны были до конца здесь сделанные? По нашему дому 5 таких труб стоит. И нигде нету никаких стоков. И они привозили эти желоба, они здесь были. Но они их почему-то увезли.
На виїзді з двору гора з відходів бруківки. Ви робите євродвір?
Ну да.
Це вже закінчено чи ще буде щось, якісь роботи проведені?
Я без понятия пока.
На стіні будинку розміщена інформація про виконавця робіт. Написано, що керує процесом Олександр Неселевський. Останній від коментарів відмовився, тільки сказав, що в мерії гроші закінчилися. Начальник міського управління капітального будівництва Віталій Шилов пояснив, грошей депутати виділили приблизно половину від необхідного, а щодо відводів їх доведеться почекати рік.
Дело в том, что водоотливы, она в размер плитки не попадают. Поэтому сначала ложится плитка, вот, а потом просто-напросто вырезается это все, и там уже ставятся водоотливы. Почему? Потому что они по размеру не совпадают. Плитка 10, а водоотлив 12. Последние 40 объектов, которые депутатским корпусом выделялись деньги, это выделялось примерно от 30 до 50% по стоимости объекта.
Згідно з інформацією сайту публічних закупівель «Прозоро», за проєкт ремонту підприємству «Суми Южана» заплатили понад 45 тисяч гривень. Вартість самих будівельних робіт – понад 700 тисяч гривень, з яких на півмільйона мають виконати до грудня цього року і ще на 200 тисяч гривень до грудня наступного. Ігор Стрільцов, Сергій Милевський. Новини на Суспільному. Суми.
23 липня сумські депутати звинуватили мера у підміні проєктів рішення, якими передбачалися в тому числі ремонти за програмою «Євродвір». Тієї сесії депутати голосували за перерозподіл 120 мільйонів гривень бюджету. На євродвори додатково виділили 7 мільйонів з грошей платників податків. На двір по вулиці Малиновського, 9 тоді дали 50 тисяч гривень. Як сказав Віталій Шилов, цей ремонт зараз виконавці роблять власним коштом.